В мене на серці останнім часом досліджувати і говорити про воскресіння мертвих. Це фундаментальна тема в християнстві. І в мене для тебе чудова новина. <laughs> Кожен з нас, хто в Ісусі Христі, ми воскреснем з мертвих. <laughs> Всі, тільки уяви масштаби цієї події. Всі праведники, які жили сотні, сотні, сотні років, <laughs> не одну тисячу років, вони воскреснуть. Вони воскреснуть. <laughs> Алілуя! Алілуя! І ми воскреснемо. Кожен, хто в Ісусі Христі, хто зберігає вірність Ісусу Христу, ми воскреснемо. І ми щасливі, бо ми будемо мати участь в першому воскресінні. Над нами друга смерть не матиме влади. І це чудова новина.